Загальна мобілізація в Україні оголошена з першого дня повномасштабного вторгнення і триває донині. Довкола цієї теми багато міфів, пліток та фейків. Тож роз'яснення на найпопулярніші з них надали у Житомирському Т Ц К та С П. В першу чергу кажуть, під час загальної мобілізації ті, хто під неї підлягають, мають самі з'являтися у військкомати.
По-перше, крок, який має зробити кожен громадянин, це прибути до територіального центру за місцем проживання з переліком визначених в повістці або навіть без повістки документів. Це паспорт, військовий квиток, якщо він є, та решта документів, які визначені в повістці.
Після цього людина проходить опитування, яке покаже, чи можлива відстрочка. Далі – медичний огляд.
Під час проходження військово-лікарської комісії оглянути ви будете лікарями різних спеці- спеціалізацій і буде визначений висновок: придатний до військової служби, обмежено придатний до військової служби чи непридатний з виключенням.
Мобілізація обмежено придатних до військової служби також можлива, але нести її ці люди будуть у тилових підрозділах. Лише після проходження В Л К ви отримуєте бойову повістку або припис до військової частини.
Це не значить, що сьогодні медкомісія і вже сьогодні людина їде кудись. Це може бути резервування декілька днів або навіть декілька тижнів.
Цей час залежить і від ваших вмінь та досвіду, а також затребуваності вашої спеціальності на фронті. Широко застосовується бронь від мобілізації, та скористатися нею можуть не всі.
Підприємства, які мають якісь мобілізаційне завдання або виконують контракти оборонного значення, мають право на шість місяців проходження мобілізації бронювати своїх працівників. Для того, щоб зрозуміти, є у вас бронь чи нема у вас броні, ви маєте прибути до свого кадрового органу і там запитати, чи ви маєте бронь, чи не маєте.
Загалом не підлягають призову на військову службу такі категорії: заброньовані на період мобілізації та на воєнний час за органами влади, а також за підприємствами, установами і організаціями в порядку, встановленому Кабміном України. Визнані відповідно до висновку В Л К тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я. Чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше неповнолітніх дітей. Жінки та чоловіки, які самостійно виховують дитину або дітей віком до вісімнадцяти років. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває дитина-інвалід підгрупи А віком до вісімнадцяти років. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, але яка є інвалідом першої чи другої групи до досягнення нею двадцяти трьох років.
Усиновителі, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, на утриманні яких перебувають діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування віком до вісімнадцяти років, зайняті постійним доглядом за особами, що його потребують, відповідно до законодавства України, в разі відсутності інших осіб, які можуть здійснювати такий догляд. Народні депутати України, депутати Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Нещодавно Рада розширила перелік осіб, які підлягають призову. Тепер мобілізованими можуть бути особи, у яких дружина або чоловік, батьки або батьки дружини чи чоловіка є особами з інвалідністю першої або другої групи, за умову, якщо є інші працездатні особи, які зобов'язані їх утримувати. Відповідне рішення має підписати президент.